Всім привіт! Ви на каналі Золоте Яблучко. І сьогодні ми граємо Dark Riddle. Починаємо. Прийнять. Використати. Прийняти все. А що? Що сусід доганяє? Даром? Або ні, я не хочу. М. Добре, даром. У нас є один спін. О, ура! Щось випаде круте. Чи ні? Серйозно? Отримати. Грати. У мене версія двадцять п'ять крапка точка один нуль точка нуль. Що тут? Так. Посилки. Що тут? Угу, дивимося. Я цю гру перший раз граю. М, Бачу, бачу. Ой! А, думаю, що нам треба. Угу. Нам треба дрон забрати.
Myślę sobie, że złoto może pięknie płynąć.
Так? Чи ні? Я не розумію.
Trochę spieni się, kilka kropel kapnie gdzieś.
Реклама, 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 мені щоночі сниться.
Intensywny dzień nareszcie może w końcu minąć.
Як я любив тебе, то рекламу теж я люблю.
Przyjemne szklanki chłód i znowu żyć się chce.
Мільйон років ще, думаю, так. Так, що це? Треба коробки, так? Чи куди нам треба? Туди. Ага, добре. Один. А, добре. Ставимо сюди. А, сюди. А сусід за мною ще не, не доганяє мене? Я не знаю. Ух, я налякався того Діда Мороза. От сюди. О, все, є наш дрон. Ти тут? Ти цілий?
Угу. Угу. Що з ним? О, добре, беремо яблуко. І розбивати вікно? Окей. Забираємо ключ. Ні, я не успів. Добре, тратимо моє яблуко. Що далі? А далі там треба йти. Отам. То сюди кинемо. А нам треба до того дядька. Добре, йдемо.
Hello.
Що він тут продає? А, добре, ми вже прийшли до нього. І що далі? Куди нам? Сюди? Ця хата, а ця хата відкривається? Я не думав. Напевно, так, якщо я в неї можу зайти. Я хочу тепер сам проходити. Я не хочу, щоб мені тут показувало. Напевно, так буде. Чого ще не буде. Бо я цю гру перший раз граю. А що реклами? Я їх не люблю. Переключаємо. Що мені тут? О. Значить так, що нам треба? Бачимо тут є. Добре. Не розумію. Так.
Це хто за дівчинка? Що за дівчинка? Ей, ти дівчинка. Так. Сусід там є. Друзі. Чупики. А, у мене грошей немає. Ех. Привіт. О, привіт. Там нема сусіда. Куда сусід іде? Dark riddle, той, Riddle. Куди ти йдеш? Я легенько йду. <clears throat> Riddle, ти мене не побачиш. Ти що до мене? Так. Що тут є? Швидко побачу, добре. Тут що є? п'ять, дванадцять. Окей, пароль знаю. А, а де цей пароль треба? Що, йдемо вже? Сусід зараз вернеться. Швидко. Він мене побачив. Добираємо патрон. І плоскогубці давайте, якщо беруться. Він уже на криші. Вертаємося. А він мене не знайшов. Це що? Стріляю чимось? Я можу стріляти? Наприклад, туди. Бо ні, де в мене є? Що мені не потрібно? Це сюди поки що поставимо. М-м- А що у нас є такого непотрібного? Давайте я од... одягти, одягти. І от туди. Ні, треба було вище пуляти. Де ти? Dark riddle. Я йду до тебе. Він бачив я його. Dark riddle. Що тут? Помотаємося у нього на кухні.
Подивимося, що у нього в шкафчику. Ні, нема. Ой. Він мене спалив. Де вихід? Хочу вийти. А! Емілі, привіт. Я не розумію цю гру добре. У нього якийсь гараж. Дивіться. А де сусід? Де ти? Я йду до тебе просто. Мій шолодух. А, п'ятсот дванадцять може на чому? О, що є. Закриваємо дверки. Ага. Я бачу під машиною тайний прохід. Що мені треба, щоб його відкрити? Кого попросити? Як і мені його відкрити? Я хочу його відкрити. Хочу. Де? Як його відкрити? Угу, він не береться, а це. Рычаг не включається. А це. А тут. Ого, який тут, який гарний гараж. <laughs> Гараж. На гарантії, напевно. Замкнено. Па. Ти мене не говориш, може. Може, я вийду. Я йду до нього в хату. М. Тут що? По-перше, я не знаю, що. Може поламати... Не, це закрито, а це плоскогубці. Лом забирати можна. Може ломом? Ні. А може що? Добре, він зараз вернеться. Я йду краще вже до нього наверх. Він мене спалив. Я...
Він мене не бачить. Він біля мене. Ай! Він застряг. Він застряг, а я не можу вийти. Через цього. Я не можу вийти. Поможіть. Я застряг. Ей, як мені вийти? Е, як мені вийти? Друзі, сусід застряг. До меню. Бо я не можу це ніяк пройти. М-м- не розумію, але чо...
Miliony otwartych tematów.
це такий баг для сусіда, так?
Miliony wylewnych powitań.
Тепер я буду знати.
Miliony okazji, by wygrać. Kup dowolną warkę i wygraj dziesięć, pięćdziesiąt lub sto złotych.
Я сам його відкрив, коли ніколи ще не знав.
Warka.
Думав,
Miliony złotych do wygrania.
це баг для мене і для сусіда, коли я вже не можу вийти. Грати. Хочу підвал. Грати. Угу. Нам треба піти до нього в підвал, але я не розумію як. Може, хтось з тих друзів наших нам поможе. Може. Грузися. Чому стільки реклам? Так, ти поможеш? Ні, я не хочу дивитись рекламу. Ой, я хочу сюди зайти. Папа. Зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. Так. Угу. А ну що? Що він від нас скриває? На тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Іди звідси. Ей!
Угу. Дивіться на нього. Дивіться, який смішний. Сьогодні він роззнайомився. Попробуємо всі камери зіпсути. Ага, ходи до мене. <laughs> Е, я тебе хочу постримати. Ти не будеш нам камеру ламати. Ти що робиш? Хочеш камеру мені зламати? Це навіть не моя камера. Ей, ти що? Сусідушка. Хе-хе-хе. Ну ти. Ти що, хоч мені камеру знищити? Куди ти йдеш? Вон, я тут. Я тут. Це не мої камери, але я тут. Ну добре, виходимо. Ні. Хух, я від нього втік. Де? Сусід виходить. Dark riddle. Dark riddle. Чому Dark riddle до мене йде? А може, а може та дівчинка нам поможе? Мері. Мері нам поможе?
Hmm.
Угу, да.
Came here.
Що вона нам каже на вухо? А? Угу.
Hmm. Let's go.
Йдем, добре, йдем. Мері. Мері, ти хороша. А де ти? Мері, а де ти? Не знаю, як це відкрити. Ти собираєшся. Тебе що, волшебний чупа-чупс? Ти що? Мері? Яка ти Мері?
Hmm.
Е, в мене є там ще один.
Hmm.
Ходи, Мері.
Yes. Yes.
Я відкрию, ходи до мене. Ходи, я вмію. Ходи. А сусід мене зловить. А.
Отут. А, може, рычаг вже нажати? Ось тут. Угу. Що вона тепер? Це якийсь волшебний чупа-чупс. <laughs> Це не чупа-чупс, а волшебство. Муа! Таке муа-муа-муа. Таке волшебство.
Cool.
Заходимо. М. Ти не йдеш, Мері? І- Мері, піди зі мною, я боюсь. Добре. А чекай, що я можу задати? Добре. Ідемо. Що тут ми бачимо? Що це? Що це? Як це? Я не розумію цю штуку. А це ви розуміє? Ні, це навіть не береться. Туди кидаємо. А це? Це що? Камери. Молот. О, я бачу. Що тут якийсь. Чому він не хоче? Я знаю тут, що є прохід. Я бачу його прям. Я його бачу, друзі. Я його прям бачу. А він чомусь не відкривається. Отак. М, Не знаю чому. Може, це треба пройти? Швидко. Є! Я думав, що це треба зламати комп'ютер. Отам? Що треба? Стріляти в них? два шістнадцять. Ще шість.
Ні. Друзі, ми до цього вже вернемося наступний раз.
Myślę sobie, że złoto może pięknie płynąć.
А з вами був я, Владик, і всім пока-пока.